667 день в Канаді, 11.04.25. І що вже, як завжди, 12 доходить. Але нічого, сьогодні день цікавий. Зранку ледве встав. Ледве встав, все, зараз записую відео, зараз пів 12 і лягаю спати. І сплю завтра мінімум до 10. Бо в мене на 12 завтра вечірка. День народження там буде, на 41-му. Ледве встав, зібрався, потопав на роботу, як завжди забіг в технічні, перевірив, кондиціонер працює, все супер. Все супер, задоволений. Потім до комп'ютера, видрукували заявочки, дві було якихось незрозумілих, щось там було. А, я їх забрав, я хотів зробити. Кажу: "Алекс, я зроблю, закрию ті заявки, а ти йди фарбуй". Там треба було. А, телевізор когось впав, треба було зробити стіну. Оце я мав зробити. І ще щось дрібничка якась. Ну, отаке. Ми поки пили каву, подзвонив шеф, каже: "Роман, треба твоя допомога". То треба, то треба. І ми почали збиратись на іншу будівлю. Монтрокс, у нас там є китайський, індійський ресторан. І хомлеси розбили вони десь вночі вікно, двері, шкляні двері, залізли всередину, там забрали щось скоренько, бо сигналізація спрацювала. Отаке от. Ми приїхали, зробили заміри, треба було закрити тимчасово, поки не зроблять, не виготовлять нове шкло. Це як віконні двері, рама і всередині склопакет. Ми зробили заміри, взяли там деякий матеріал, поїхали назад, все вирізали, підготували, приїхали знов туди. До речі, так порізав палець глибоко. Не знаю до чого, або до якогось шурупа. Ну, зараз не видно, я промив воно. Навіть не треба було заклеювати. Ну, кров не могла зупинятись, не зупинялась, просто текло, все в крові, я то облизую, <laughs> нема чим залатати. Скотч треба було взяти. Я думав, що зупиниться така маленька дірка, але глибока. І цей. Зробили ми ті двері. Якраз закінчимо, дзвонить до мене прибиральниця, там тече зі стелі вода. Я кажу: "Мене нема, набери Алекса". Алекс подивився, тече. Фух. Тече вода. І він не міг знайти латки, потім знайшов. Я приїхав, якраз скоренько побіг до нього, вже розкрив. Там дуже маленька дірка в стелі під ну, access panel. І я там заліз плечами, так заліз, Алекс би туди не вліз, Алекс більше, ніж я. Коротше, вліз, ледве то розпакував, тут труби. І закручувати вже хомутик, намотав ізоляцію, закручувати хомутик, і викрутка впала. Я знав, що вона може впасти, там дуже незручно, зачепив, впала і впала вниз. Не дуже низько, тут за стіною зразу. Я з драбини залазив через стелю і там в щілину. І потім вирізали внизу дірку, дістали викрутку, поставимо access panel. Але треба ще буде відремонтувати ту трубу. Я, напевно, її сам відремонтую.
Бо це не ресайклінна, не така другорядна система для води, а та труба, яка йде в квартиру. Прямо в квартиру воду подає. Я би її поремонтував сам. Там дуже важко залізти, я якраз туди поміщаюсь. Але я сказав шефу, якщо має можливість, нехай візьме майстрів. Сантехніки там прилізуть, зроблять, нормально. <laughs> Але мені здається, він придеться вирізати більшу діру. Нічого страшного, я зароблю. Потім зароблю. Коротше, з тим забавились. І все, день спокійний був. Потім, це вже було після обіду. Потім одна із офісних працівниць дзвонить, бо мешканець з'їжджає і питається, чому так багато чаржити 500 доларів. В нього однобедрумна квартира, трьохбедрумна квартира була, і всі стіни треба перефарбовувати. Він попробував, підшпаклював, але воно так не йде. Ну, 300 доларів за фарбування трьохбедрумної квартири, просто коли вона чиста. Просто перекатати це 300 доларів. В нього вона і треба ще підшпакльовувати, плінтуса покоцані, вентиляційна решітка двох секцій не вистачає. Її треба купляти нову, вона десь коштує, ну, 40 доларів, я думаю, можна буде замовити, або десь в будівельному знайти так само за 40 доларів. <laughs> Плюс-мінус, я так не знаю в цінах, бо я дивився на Амазоні, дуже великий вибір. А це металева. От і воно все накапало. Плюс в нього пробиті двері в одній із спалень, 300 доларів зверху, це буде 800. І все, зачарджити і до побачення. Отаке от. Вечором, що вечором? Вечором пішли в тренажерний зал. Ух, я думав, що сьогодні не потягну. Замучений, невиспаний, але ні, зробив всі вправи, штангу взяв на груди, організм вже запам'ятав, що я роблю. Всі вправи зробив, прийшов, порошочок протеїновий з бананчиком. От, потім в душ, привів себе в порядок. І це, ну, ми зварили вечором вареників з цибулькою, з зажаркою. Бекону нема, треба купити бекон в Костку. І з беконом ще би було класно. Просто на беконі цибулька, свининка супер. Дуже, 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 дуже. Треба буде смачно повечеряли, злізли в комп'ютер, трошечки побавились і все. Біжу я спатки. Па-па.